Окупована Росією Нова Каховка сьогодні під обстрілом. На житловий район Сокіл могла впасти російська керована авіабомба. Про це Радіо Свобода повідомив міський голова міста Володимир Коваленко. Яка інформація є у вас? Чи можете розповісти, що трапилося там?
Нова Каховка не знаходиться під обстрілами, поки не активізуються окупанти. Тимчасово окупована територія – це населений пункт, це життя мирних мешканців Нової Каховки, це життя наших українців, і українські сили оборони не працюють в бойовому порядку по населених пунктах і житлових кварталах, на відміну від окупантів, які по правому берегу гатять килимовим способом, вкриваючи вогнем і соціальну інфраструктуру, і сільськогосподарську, і житлові квартали, на відміну дійсно від того, як діють сили оборони. Ми працюємо прицільно по конкретних цілях ворога, там, де точно вивірено, що вони скупчені, а місцевого населення нема. І сьогодні стався такий інцидент, який, в принципі, досить притаманний окупаційним військам, в черговий раз намагаючись атакувати тактичною авіацією Бериславщину. Вони спрямували керовані авіабомби на Бериславський район. Одна з них не долетіла, неправильно запрограмована, не повноцінно споряджена. Вона здетонувала, впавши в житловий квартал Нової Каховки. Щонайменше 4 багатоповерхівки було суттєво пошкоджено. Є інформація в нас, що були і жертви серед місцевого населення. На жаль, на тимчасово окупованій території важко збирати інформацію, тому ми дорозвідуємо ще й уточнюємо дані. Але сам факт, що окупанти припустилися такої небезпечної, надзвичайно небезпечної помилки в розрахунках і в використанні керованих авіабомб, це чергова ілюстрація країни-терористки. Нагадаю, вони не вперше таке вчиняють і навіть над територією Росії, славнозвісний Білгород, в якому окупанти вронили бомбу бойову просто серед місця, там, де безпосередньо поруч житлові будинки.
Тобто ми можемо стверджувати про те, що ця авіабомба була впущена помилково, правильно я вас зрозуміла?
Я думаю, що вона була направлена не помилково, прицільно по Бериславщині, але не долетіло через прорахунки в якихось специфічних розрахунках або через саму недосконалість. Що таке керовані авіабомби, оці крилаті, які вони переробляють і додаючи їм крилья, вони намагаються створити їх більш далекобійними. Тобто для того, щоб неушкодженими залишалася тактична авіація, літаки тактичної авіації, вони випускають ці керовані авіабомби на відстані 50-60 кілометрів, і ті мають досягати цілі, яка в них була скерована, закладена. Через помилки в розрахунках, через недосконалість конструкції цієї бомби, очевидно, сталася така помилка. Місцеве населення тероризує ворог постійно. Вони намагаються переналаштувати людей на протидію силам оборони, на ненависть до сил оборони, нібито через їх дії їм дістаються ці обстріли. Насправді люди абсолютно свідомо розуміють і знаються на тому, що якби не було країни-терористки, їх би ніхто не обстрілював. А сили оборони, навпаки, захищаючи їх, намагаються вибивати ворога з лівого берега максимально далі від лінії урізу води, для того, щоб мати можливість звільняти ті території.